Як ви думаєте, яка сьогодні тема у нас буде? Тема сьогодні буде у нас десятини і приношення. Чого я взяв цю тему? Тому що часто турбує людей, чому немає воздаяння, коли ми даємо десятини і приношення. Турбує таке питання? Турбує. Зверніть увагу на своє серце. Ви сієте десятини Богу не тому, що любите Бога, а як бізнесмен вкладаєте гроші і хочете мати прибуток. Бог – це не один із джерел вашого доходу. Бог – це милість, любов і благодать.
Що?
Ви можете дати,
Не понял.
Він може дати вам фінанси, але не для вождеління вашої плоті, а для того, щоб робити діла Божі і робити їх в Царстві Божому.
Не понял тебе.
Галатам 5:16 написано: «Кажу, живіть духом і не чинитиме пожадань тіла, бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас веде дух, то ви не під законом». Але для цього потрібно стати Божим фінансовим служителем. Як стати Божим фінансовим служителем? Це можна зробити через завіт із Богом. Ти не можеш жити отак шалтай-болтай, а потім прийшов Бог, ми заключаємо з тобою завіт і все добре. Ти нам давай, а ми там побачимо. Так не проходить. Коли я заключав, я декілька разів заключав завіт із Богом. І я заключав завіт із Богом і почав виконувати те, що я заключив завіт із Богом. От я обіцяв Богу робити, і я вже прийняв рішення, що я це буду робити. І тоді прийшло воздаяння від Господа. Понимаєте? От, навіть я ще нічого не робив, і такий случай був, ми тоді їздили з Сашою на саме четверте измерение. І денег не хватало. От, і мені прийшло сверхъестественно 4,5 тисячі. От, за мене хтось заплатив. Да? А було таке, що ну, я сидів і писав, кому я що должен. От, і написав цілий список. Я прийняв рішення, що я буду віддавати те, що я должен. Но питання, кому віддавати, якщо держави вже це і немає, підприємства того немає, от, кому я що був должен. От, і я почав молитися, кажу: Господь, а куди ж мені віддавати? Я почав віддавати вдові сироті. Бо написано в Писанні, що треба презирати на вдову і сироту. І я почав віддавати вдові і сироті. Тому Коли ти хочеш заключити завет з Богом, ти не можеш трошки собі підгрішити, от, щось зробити погане, а потім поставити претензію Богу, чому Він не благословляє тебе в фінансовій сфері. Об'явлення 22.11. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками, каже Господь. Запам'ятайте, в Божому царстві нема земного закону «ти мені, я тобі». В Божому царстві є любов. І вона основана, ця любов, і все в Божому царстві основано на любові. Понятно? Дальше. Чому люди думають, що Бог такий, як вони? Чому вони так себе ведуть по відношенню до Бога і до людей? Відносини з Богом – це той місток, по якому люди моляться, поклоняються Богу, спілкуються з Ним і отримують мудрість, благословіння, захист і стають багатими на всяке добре діло. Це відносини з Богом. Якщо немає відносин з Богом, ти можеш собі думати і робити те, що ти хочеш, але благословіння Божого не будеш отримувати. Якщо в тебе є відносини з Богом, от, то тоді отримаєш хвалу, поклоніння, славослов'я, от, будеш покорятися Богу, от, і отримати від Бога те, що Він тобі приготовив. Якова 1:5. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє. Тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що вона отримає щось від Господа, адже двоєдушна людина не постійна на всіх своїх шляхах. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим, то нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо промине як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде виправданий, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Через відносини з Богом, віру в те, що Бог реальний, що Він існує, ми отримаємо від Нього те, що Він нам підготовив, як тим, хто в Нього вірить і Його любить.
Коли Авраам повернувся із здобиччю після перемоги над п'ятью царями, то Мелхиседек, цар Саліма, священник Всевишнього Бога, благословив його, і Авраам віддав йому десяту частину від свого здобутка. Ім'я Мелхиседек означає, по-перше, цар праведності, а також він був царем Саліма, що означає цар міру. Мелхиседек був великою людиною, що навіть патріарх Авраам дав десятину йому від своєї здобичі. Всім нащадкам Левія, які ставали священниками, вказано законом Мойсеєвим брати десятину зі свого народу, тобто з братів своїх, незважаючи на те, що також були нащадками Авраама. Ісус наш первосвященник по чину Мелхиседека. Євреям 7:25. Тому, будучи завжди живим, він може завжди спасати тих, хто приходить до нього і через нього, аби заступитися за ним. Такого потрібно було нам первосвященника, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Бо він не має потреби щодня, як первосвященники, приносити жертви спочатку за свої гріхи, а потім за гріхи народу. Ми приносимо десятину Богу, щоб в домі його була піща і духовна, і фізична. Господь говорить, щоб ми випробовували його. Малахії 3:8. Хіба можна людині обманювати Бога? А ви мене обкрадаєте, та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали? В десятині і приношеннях. Адже на вас лежить прокляття, тоді як ви весь народ продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробовуйте мене, говорить Господь Саваоф. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословінь? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї, і виноградна лоза у винограднику не лишиться без плоду, говорить Господь Саваоф. Всі народи називатимуть вас щасливими, а ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваоф. Так воно і сталося. Сьогодні Ізраїль – це одна з багатших країн. І не стидно, якщо десь ізраїльтянин їздить по світі, називає себе ізраїльтянином, йому не стидно, він гордо говорить про це. Є різниця між тими, хто дає десятину, і тими, хто не дає Богу Боже. Слово Боже каже, що той, хто не дає десятину, що він є злодій, він обкрадає Бога. Самі подумайте, що роблять люди зі злодіями. Наказують і навіть садять в темницю. А що Бог робить зі своїми злодіями? Він їх залишає, і тоді сатана приходить і стає їх Богом.
Самі гляньте, в людини все було добре, була робота, були заробітки, але потім людина перестала слухати Бога і почала слухати інших, жадних людей. І прийшов якийсь час, і що тепер? Кредити, борги, ніщита, тому що всі, хто відійшов від Бога, втрачає Боже благословіння, мудрість від Бога, і це видно на тому, як така людина приймає рішення. І що цікаво, з двох напрямків така людина обов'язково вибере неправильний напрямок, тому що немає мудрості, живе без Бога і надіється тільки на себе. А той, хто довіряє Богу, буде не засоромлений. Римлянам 10:9. <clears throat> Якщо визнаєш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Він підняв Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожен, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Кошти, які ми отримуємо, повинні бути обрізані десятиною. І тоді ці кошти благословені. Сатана на них не має права. От. Я маю в виду на 90%, які залишилися. Сатана на них не має права. Ті кошти, які не обрізані, знаходяться під прокляттям. Ти їх тратиш безглуздо, бо не маєш мудрості. Думаєш, що правильно робиш, купивши якусь річ, а потім дивишся, в другому місці вона набагато дешевше. Або купуєш щось, а воно поламалося, побилося. Ти йдеш і знову купуєш те саме. Ти все рівно віддасиш десятину або Богу, або отримаєш благословіння, або сатана забере в тебе десятину, і те, куди ти потратиш, купується за необрізані кошти. Вони поламаються, поб'ється, ти пользи з того не будеш мати. І тоді ти витрачаєш знову кошти на ремонт чи купівлю того, що побилося. Це і є десятина сатані. Бо кожен твій прокол, убиток – це десятина сатані. Тому краще не віддавайте Боже, краще віддавайте Боже Богу, кесарево кесареву. І я хочу один приклад навести. Може, ви його вже чули, цей приклад. Що прийшов один брат на служіння, і він сидить і думає, давати десятину чи не давати, давати чи не давати. Тако вагається, сидить. Потім думає, ніхто ж не знає, що я маю дати десятину. Я не буду давати. І тихенько собі вийшов і пішов. І коли він вийшов і сів на машину, поїхав, зупиняє його поліцейський. І він ту десятину, яку мав дати, віддав поліцейському. Тобто, по-любому, він те, що мав дати, він потеряє ці гроші. По-любому. То краще віддати Богу, щоб отримати благословення. Амінь.
Амінь.
Гроші в хаті є тоді, коли їх мудро витрачають. Чоловік заробляє гроші, а жінка витрачає їх. Якщо жінка мудра, то вона мудро витрачає гроші сімейного бюджету. А якщо транжира, то вдома грошей ніколи не буде. Також зверніть увагу на пожадливість. Вихід 16.16. Це і є саме те, про що говорив Господь. Тож нехай кожен збирає його за кількістю осіб, гомер на особу. Збиратиме на кожну людину за кількістю душ, що проживають у вашому наметі, тобто в вашому домі теперішньому. Ізраїльські нащадки так і зробили. Хто зібрав більше, а хто менше, та коли міряли гомером, то не мав надлишку той, хто зібрав багато, і як той, хто мало зібрав, не має недостатка. Кожен збирав відповідно до потреби і кількості у нього їдаків. Мойсей попередив усіх, хай ніхто не залишає того до ранку, але Мойсея не всі послухали. Дехто залишив до ранку цю манну, яку вони не зібрали, до ранку, тому завелися в ньому черви, і воно засмерділося. Тож Мойсей розсердився на них. Той, хто збирав лишній хліб, на ранок побачив, що в нього було багато черв'яків. Якщо ти береш собі більше, ніж дозволив Господь, то воно також спортиться. Єфесянам 5.3. А розпуста, усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. Ви бачите, що Біблія засуджує пожадливість і транжирство. Просіть мудрості у Господа, щоб вас оминула пожадливість і ви не були транжирами. Потрібно приносити Богу десятини і приношення добровільно, без примусу. Коли ти відчуваєш, що твоє серце жадібне, то відречися від духа жадності і на зло дияволу примнож свої даяння в два рази. Клін клином вишибають. Хто любить Бога, той сіє в його царство з радістю, поклоняючись Богу фінансами, тому що всі доброхотні даяння – це поклоніння Богу. 2 Коринфянам 9.6. Втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме. Хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. І Буття 4.3 написано: Через якийсь час трапилося, що Каїн приніс жертву Господу з плодів землі, а Авель також і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру.
І Бог споглянув на Авеля та на його дари, а на Каїна і на його жертви не звернув уваги. Тож Каїн дуже засмутився і спохмурнів на обличчі. І сказав Господь Бог Каїнові: чому став ти сумний, і чому твоє обличчя спохмурніло? Якщо ти правильно приніс, але не розділив правильно, то хіба ти не вчинив гріх? Заспокойся, каже Господь. Бог приймає наші приношення як жертву Авеля, коли ми сіємо з правильним серцем. У Адама і Єви народилися діти. Першого сина вони назвали Каїном, другого Авелем. Одного разу вони приносили жертву Богу. Каїн плоди земні, а Авель від первородних своєї отари. Авель був добрим і лагідним. І дивіться, яке серце в нього було. І він приносив жертву від чистого серця, з любов'ю і вірою, з молитвою про помилування, з надією про милість Божу, і Бог прийняв жертву Авеля. Дальше. А Каїн був злим, жорстоким. Він приносив жертву тільки з необхідності, без любові і страху Божого. Господь не прийняв його жертву, і дим стелився по землі. Тобто, якщо приносили жертву і дим стелився по землі, то ця жертва не прийнята. А якщо дим йшов нагору, йшов доверху, то ця жертва була прийнята. Господь не прийняв його жертву, дим стелився по землі, а не йшов до гори. Після цього Каїн почав заздрити своєму брату Авелю, закликав його на поле і вбив. Це перше було братоубійство. Щоб Бог прийняв ваші приношення, перевірте своє серце. Нехай воно буде схожим на серце Авеля, щоб бути добрим і поклонятися Господу фінансами. І тоді ваші жертви будуть прийняті. І останнє. Нехай ваш борг не стане перепоною Божим благословінням у вашому житті. Коли позичаєте в когось гроші, то старайтесь обов'язково віддати. Коли не виходить віддати, то ідіть і говоріть з тими, хто вам позичив. Тільки не тікайте і не ховайтесь. Зробіть реструктуризацію і потроху виплачуйте ваші борги, виплачуйте ваші борги, бо вони не розсосуться, хотів я це сказати.
Таке слово. Ви ніколи не станете успішними і багатими, бо до вас представлений ангел, який притримує успіх, благословіння, устройство в фінансовій сфері. Він не допускає благословіння в ваше життя і говорить, що ця людина злодій, вона недостойна мати благословіння в фінансовій сфері, бо через неї постраждали ті люди, які позичили їй гроші. Якщо немає кому віддати борг, то почніть віддавати вдові й сироті. Римлянам 13.8 написано: «Нікому нічого не будьте винні, за винятком любові одне до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові: люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – це виконання закона. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми щиро дякуємо Тобі, Господі, за те, що Ти даєш нам Слово Твоє, за те, що ми починаємо розуміти, де є благословення, чому вони не приходять, от, і чому їх мало приходить, тому що можуть приходити благословення, а їх мало. Господь, тому я прошу Твоєї милості, дай нам мудрості, от, і виконувати Твою волю, тому що Твоя воля благая, угодна і совершенна. Во ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, Господи, за Твої благословення в фінансовій сфері. Во ім'я Ісуса, да буде так. Амінь.